Олександра Підгурська сьогодні вперше стає на цвяхи. Каже, внутрішній стан після практики важко з чимось порівняти.
Таких відчуттів в мене ще не було ніколи. І скажу, що це непросто, непросто. Хотілося попробувати.
Сюди жінка прийшла разом із іншими відвідувачками Тернопільського міського територіального центру. Кожна з них мала змогу відпустити негатив та відновити енергію через цвяхостояння. Хоча, зізнається Олександра, спочатку було лячно.
Було і хвилююче, і страшно ставати на це, але стаєш, пробуєш, так, здається, перші секунди, здається, що це нереально. Стояти не будеш, тут неможливо. Я сказала, я хочу вже зійти, не відпускайте свої руки. Але проходять секунди, і все-таки оця думка всередині нас, за що ми стоїмо, за наше прагнення, за наше бажання, воно більш важливе, ніж оця наша біль.
Головним завданням було сформувати власну мрію, очистити думки від поганого, позбутися внутрішніх блоків та дозволити усім прагненням здійснитись. Людмила Печонкіна також взяла участь в практиці. Розповідає, опісля перебуває в піднесеному стані й в майбутньому готова повторити такий досвід.
Ну, таке відчуття, що я літаю. <laughs> Легко на душі, ну, таке, як якесь очищення організму прийшло. Може, дійсно через ці голочки воно щось, той негатив весь виходить з організму. Можливо, так. Таке враження, що от п'ять-шість хвилин можна відпочити, можна ще раз піти. Ну, це мій організм так каже. Кожен організм індивідуальний.
Проте стояння на цвяхах допомагає оновитись не лише духовно, а й фізично, каже духовний наставник Дмитро Сидор.
Цвяхостояння допомагає, перше, покращити здоров'я за рахунок кровообігу, лімфообігу, бо вплив на точки акупунктури в стопах дуже корисні. По-друге, допомагає прожити затиснуті емоції, блоки, емоціональні наші якісь травми. І допомагає просто нарешті виплеснути те, що ми зазвичай закриваємо.
Важливо в цій справі враховувати також стан здоров'я та вік людини. Відтак, практика цвяхостояння для людей старшого віку має певні особливості.
Не можна назвати це повноцінною практикою цвяхостояння, але це було в будь-якому разі пізнавально для них. Сама практика цвяхостояння – це досить така м- напруга велика на фізику, на свідомість, тому є вікові обмеження, але це не правило, це скоріш таке, це моє просто м- поважне ставлення до них. Тобто я їх не мучаю, я розумію, що я не знаю, який у них стан, як себе почувають, тому я їх беріг, як міг, вони спробували, кайфанули.
Сеанс організували в межах проєкту для людей старшого віку «Рух душі і тіла» при Тернопільському міському територіальному центрі обслуговування населення. Він створює безпечний простір для догляду за тілом, підтримки ментального здоров'я та пошуку внутрішнього спокою через адаптовані практики та техніки розслаблення.